Всім привіт! З вами Владислав і це канал ВЛBook. Як ви здогадались, моя колекція 2023. Відео буде поділено на дві частини. В одній частині я покажу вам всі мої комікси і не тільки комікси. В другій частині ми будемо йти чисто по фентезі книгам. Ну що, погнали? І відкриває нашу колекцію це Бетмен Цить. Ось такий комікс, чудова історія. Якщо ще не читали, відразу до прочитання. Потім у нас іде Бетмен, книга третя, Смерть сім'ї. Також неперевершені історії, які йдуть в ці лінійки коміксів, ну, просто зриває дах. Книга перша, Суд Сов. Початок молодого Бетмена. Потім у нас йде Бетмен, книга четверта, нульовий рік, Таємне місто. Потім у нас йде Бетмен, книга друга, Місто Сов. Відразу видніється Бетмен, книга дев'ята, Квіт. Далі в нас іде Бетмен, книга восьма, Надважкий. Бетмен, книга сьома, Ендшпіль. Оп, сюди. Бетмен, книга шоста, Нічна зміна. І Бетмен, книга п'ята, нульовий рік, Темне місто. Далі в нас іде Бетмен, Людина, що сміється, легендарний комікс про Джокера і Бетмена. Потім в нас іде Бетмен Білий лицар. Ось таке оздоблення коміксу, якщо видно. DC Black Label. Ось так. Далі в нас іде нещодавна новинка Бетмен. Останній рицар на землі. Ось так. Потім Бетмен, книга друга, Я самоубивця. Детектив Комікс Бетмен.
Тут уже йдуть екземпляри побільше. Бетмен, Темні ночі, Метал. Ну, просто неперевершений комікс в тому плані історії. Всім раджу також до прочитання. І останній комікс, якщо я не помиляюсь, з колекції про Бетмена, це Бетмен Троє Джокерів. Ось така супер обкладочка. Хто такі троє Джокерів? Також чудова історія. Всім до читання. Так, далі в нас іде Injustice. Книга перша. Потім Injustice, книга друга. І на цьому поки по Injustice все. Вибачаюсь за мою англійську. Далі в нас іде Spawn, книга перша. Доволі, доволі довго виходить книга друга, а може вже і вийшла, просто я не перевіряв, від Мольфара Комікс. Хижак, мисливці, повне видання. Мій улюблений комікс про мисливців. І, мабуть, він ще єдиний поки що комікс в Україні про даного персонажа. Далі у нас ідуть серія коміксів «Казки». Це у нас книга четверта. Книга третя. Книга друга. Дуже цікава історія про перенесення казкових персонажів в наш світ. Хто ще не ознайомився з даною серією, будь ласка, ознайомтесь. Не пожалкуєте. Далі йде Відьмак, Дім зі скла. Чудовий комікс. Перший, який зародив початок моєї, точніше так сказати, колекції коміксів. Так само, як і Відьмак Лисячі діти.
Від Dark Horses. І Відьмак Прокляття воронів. Мабуть, Прокляття воронів і Лисячі діти мої найулюбленіші історії. Відьмак, Плоть і Пломінь. Не знаю, чи це є помилка, чи є взагалі таке слово пломінь. Може, промінь? Не знаю. Але ж видавництво не могло помилитися в назві. То може я щось не знаю. Великоформатні комікси, круто зварений. Ось таке оформлення. Далі в нас йде Гарлін. Хто більш звик Харлі Квін. А по-нашому Гарлін. Ось таке стальове оформлення. Бетмен проклятий. Ось так от. І відразу там видно світ Відьмака. Прекрасна енциклопедія, я можу так сказати. Сказати так і ніяк по-іншому. Прекрасна енциклопедія про весь світ Відьмака. Якщо ви не читали всі книги Анджея Сапковського і просто хочете дізнатися більше про Відьмака, і ви просто грали в ігри першу, другу, третю частину Відьмака і хочете якісь доповнення, це прекрасний варіант. Далі у нас іде 5 земель. Коротко можу сказати. Хто дивився «Гру престолів», те саме, тільки <laughs> люди тут показані як в тваринному обліку. Ну, люди є не люди, а тварини. Якось так. Далі в нас іде так звані мої улюбленці. Ходячі мерці, книга перша. Ну, це просто відпад голови. Ходячі мерці, книга друга. І Ходячі мерці, книга третя.
Вже вийшла четверта книга, і я обов'язково її куплю. Така в мене традиція перечитувати першу, другу, третю частину і читати четверту, щоб на одному, так скажем, диханні можна було не забути, що було в тих книгах, і відразу дізнатися, що в четвертій, не забуваючи лінію сюжету. Далі у нас Вартові. Такий, скажу, здоровий комікс. Дядько всіх коміксів, можна так сказати. Алан Мур, Болотна істота. Ну, скажу відразу, мені не сильно сподобалось, я почав читати, так і не закінчив цю історію. Мабуть, якщо я її прочитаю, вона мені сподобається. І вона мені сподобається, точніше, тоді можна про щось буде говорити, але Болотяна істота мене не сильно вразила. Далі в нас Американський вампір, книга третя. Також мої улюбленці. Американський вампір, книга друга. І Американський вампір, книга перша. Історія просто бомба. Далі у нас Марвел. Росомаха проти Халка. Точніше сюди. Потім Локі. Далі Дедпул вбиває Дедпула. Веном тікає. Веном. Династія М. Місячний лицар. Легенда. Громадянська війна. Росомаха старий Логан. Конан Варвар. Життя і смерть Конана Варвара. Все в плівці. У нас іде Аквамен. Книга друга, інші.
Аквамен. Аквамен. Книга перша, Западина. Далі у нас ідуть комікси God of War, Dragon Age, Ключі Локів. Ласкаво просимо до Лавкрафта. Bloodborne, книга перша. Глибини сну. Далі Скотт Пілігрим, книга перша. Скотт Пілігрим, книга друга. І на цьому поки все на Пілігримі. Не дуже заходить мені ця історія. Мабуть, якщо б я був поменше. Але не знаю, для кого як. Просто історія не заходить. І все. Не цікаво. Далі Чорний молот. Таємниці походження. Далі в нас буде трішки манги і манхви. І відкриває цей топ колекції «Тільки я візьму новий рівень». Книга перша. Поки що перша. Історія сподобалась. Буду брати і інші книги до кінця серії. Далі. Магія поверненого має бути особливою. Таке стильове оформлення. Переливається. Далі у нас інша. Перша книжка. Інша друга книга. Інша третя книга. Буду говорити книги, не частини. Більш так подобається. Інша четверта вирішальна частина. Так, далі в нас іде в роздріб. Це Віланд сага, книга перша. Потім One Punch Man, книга сьома. Далі Грань майбутнього, книга друга. Моя геройська академія, книга третя.
Так, і це в нас пані Кагуя, якщо я не помиляюсь. Ось така. Далі в нас іде Токійський гуль, перша книга. Роздріб Блам, перший том. Так, перша книга, не том. Далі в нас іде Блам, друга книга. Відразу Токійський гуль Ре, перша книга. Токійський гуль звичайний, друга книга. Токійський гуль книга четверта. Токійський гуль книга п'ята. Ре, Токійський гуль Ре, друга частина. Токійський гуль Ре, третя частина. Четверта частина Ре Токійського гуля. І Ре, п'ята частина. Ну що, на цьому колекція manga і коміксів у мене закінчилась. Але чекайте другу частину. Це чисто фентезі книги.